Чому новий закон, який вносить Зеленський, нічого не міняє? Я цього закону не читав, безумовно, але це очевидно, тому що є речі важливіші, ніж новий закон. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, я реагую на багато коментарів, які говорять про те, що таку НАБУ копії угод цих законів залишилося, цих справ. Що ж Зеленський змінив? Нічого не змінив, НАБУ все й далі знає, що там робив Міндіч і так далі, і так далі. Так от я вам поясню хитрість, якої інші не пояснюють. Справа в тому, що сьогодні, коли на кілька днів, навіть хай це буде на кілька днів, генпрокурор отримав доступ до справ НАБУ, він може забрати будь-яку справу, яка йому потрібна, і передати її кому потрібно. Ну, припустимо, залишити під контролем Офіса генпрокурора, може передати її в СБУ. І коли він передає якусь справу в СБУ, це означає, що тепер СБУ буде далі розслідувати її, вирішувати, що є важливим, там, що не важливим, так чи інакше проводити слідство, чи, можливо, взагалі ще на 2-3 роки залишити її під сукном цю справу, а можливо, якісь документи вилучити на основі того, що вони неналежно оформлені, щось там зроблено. І ключове, що коли НАБУ отримує знов свої повноваження, воно не може поновити цю справу і розслідувати далі, тому що по закону тільки одна структура може розслідувати одну справу. Тобто, якщо є, припустимо, корупційна якась дія, пов'язана з, ну, умовно, з Міндічем, то її може розслідувати якась одна структура. І якщо це сьогодні був НАБУ, а потім генпрокурор перевів цю справу в СБУ, то НАБУ не може само по собі знов почати розслідувати цю справу, бо вона вже знаходиться в руках іншої структури. Таким чином, всі важливі для Зеленського справи, які там є, за ці кілька днів будуть передані тому, кому потрібно. А інші справи залишаться. І це ключове, чого досяг Зеленський цим рішенням. Він дав можливість врятувати своїх людей від НАБУ. Справи передані будуть в інші структури, і там їх будуть або розвалювати, або ховати, або доводити до суда в такому стані, що суд не підтримує їх. А суди ж, ви знаєте, у нас поки що ще дуже хороші, вони діють, як попросить Банкова. Це перша ключова частина, яку ми повинні зрозуміти. Чому Зеленський пішов на весь цей процес? Для того, щоб Врятувати своїх людей, передавши справи в інші структури, які повернути назад буде неможливо, ще раз наголошую. Друге дуже важливий момент. Якби він хотів справді вберегти НАБУ від того контролю, про який говорилося, він би наклав вето, вето би на певний пункт вето би не подолали в парламенті, закон би набув чинності без певних пунктів. Так що тут ніякої проблеми в нього не було. Але він це зробив швидко. Протягом кількох годин від голосування всі б його попідписували, і він набув чинності. Таким чином, для них найважливіше було захопити оці 3 години, 3 дні, ну там скільки, скільки завгодно. Друга частина. <clears throat> Що буде з новим законом? Новий закон може одне з двох. Або повернути статус-кво, тобто тепер далі будуть працювати всі ті самі чиновники на тих самих умовах, тільки справ вже не буде. Пам'ятаєте, СБУ вривається, обшукує, дивиться справи, виявила, що там є, потім закон і забрали. Тепер НАБУ повертається, а справ уже цих немає. Друга частина – це може бути повне перезавантаження НАБУ. І тоді НАБУ зроблять просто більш підконтрольним, наповнять його своїми людьми. В даному випадку я не знаю, наскільки цей закон буде глобальна перебудова НАБУ. Допускаю, що швидше за все так і буде, тому що Зеленському треба буде показати, що він не виправляє помилку. Не виправляє, бо зараз можна це назвати помилкою. А він її не буде виправляти. Він буде говорити про те, що я провів повне перезавантаження НАБУ і САП. Це означає, що будуть обирати нове керівництво, призначати нових заступників, набирати новий штат. Ну, це все може бути. Але в даному випадку це все не принципово. <clears throat> Порятунок рядового Райнера відбувся. Тепер все інше можна так чи інакше контролювати. І тепер останнє ключове питання. Якою ціною це все було зроблено? Зараз Банкова намагається переграти ситуацію під себе. Я читаю, значить, коментарі, у нас бачу теж. Та що там НАБУ, та то все, згадуються слова Юлії, яка там заявляла про те, що це, значить, НАБУ це ворог, і згадуються слова Путіна, який дослівно говорив те саме, що однією з цілей СВО є знищення НАБУ, яке контролює Україну зовні і так далі, і так далі. В даному випадку оцих розмов про те, що нічого страшного не відбулось, буде дуже багато. Бо всі будуть казати, так а що нічого не сталося. Зеленський скасував один варіант контролю, а тепер є інший варіант контролю. І всі мовчатимуть про ці кілька днів, які дали можливість забрати всі необхідні справи, бо люди не розуміють, ви самі не розумієте, ви кажете мені, так у НАБУ є копії. Ці копії хороші тепер для журналістів, Для передачі їх за кордон, щоб про це писали, говорили, а розслідувати це вже неможливо. І коли багато хто пише, так американці розслідують, американці не можуть розслідувати справи, які не стосуються американців. Якщо це розкрадання американської допомоги, то так. А якщо це просто інша корупція на інших грошах, вони не будуть це розслідувати, їх це не цікавить. Ну і крім того, у них немає такої юрисдикції. Так от, що ключове? Так, справді, Зеленський це придумав як двоходовку, це вже видно. Багато хто каже, що це Майдан, люди його дотисли і так далі. Я вам скажу, що я в це не вірю. Чому? Я вірю в те, що це був план з самого початку. Бо, як ви побачите, дуже багато спікерів Банкової зразу виступили жорстко проти цього закону. Вони сказали, що це неправильно, треба повернути контроль, щоб НАБУ було, значить, незалежним. Тобто вони, швидше за все, знали, що Зеленський через кілька днів внесе закон, який буде повертати незалежність. Тепер вони можуть казати, це план Зеленського, він просто відкликав один закон і тепер, ну, скасував старе, погане законодавство по НАБУ, яке Порошенко робив, до речі. А тепер він вводить нове своє, і тепер він перезавантажує. Це один варіант. Другий варіант, що ми, народ, натиснули на Зеленського, і на Зеленський, значить, виправив все, і тепер все добре. Він уже не може виправити нічого з того, що ми вимагаємо. Справи передані, до побачення, справа зроблена. Це дуже схоже на ситуацію, пам'ятаєте, як вони там називаються, червонолінійщики, коли Зеленський поїхав здавати Україну Путіну в Париж, певні сили вийшли на протести, їх пустили, до речі, до Банкової, дали можливість поламати двері, все розмалювати і так далі. І вони виступали, що вони не дозволять продати Україну Зеленському. А через 2 дні вони сказали, Зеленський Україну не продав, все, розходимося. І оцей вихлоп негативу народного, коли самі протестанти визнали, що Зеленський молодець, оце дуже схоже на те, що зараз намагаються зробити. Тобто протестанти вийшли, сказали, Зеленський такий поганий, Зеленський все зробив, сказав, Зеленський молодець, герой. Оце, але тут ключове інше для мене, мені здається, про те, що народ переступив через певне табу. У нього було табу у народа мовчати про Зеленського і про Банкову вголос, і друге, не на часі, тому що ворог. І в даному випадку ми побачили гасла, ви самі їх бачили, вони прямо били в Банкову, ну, не завжди в Зеленського, а саме в Банкову. Цікаво, що Банкова формально ж тут ні до чого, та правда?
Формально Верховна Рада внесла правку, Зеленський підписав. Ну, ніби якби ролі Єрмака немає. І сказати, що це Єрмак у всьому винен, ну не винен по юридично він в цьому. Це Зеленський і Стефанчук і так далі. Але ненависть до Банкової і до всього цього настільки велика, що народ бачить двох Єрмаков, чи навіть трьох чи чотирьох одночасно тут. І оці протести були, вони були не тільки проти НАБУ, а й проти Банкової взагалі. І воно вже вихлеснулося. І воно вже тепер офіційно озвучено. І тепер ми вже бачимо ці офіційні картинки, і це вже тепер перестало бути табу для людей, які ще вчора вважали, що цього робити не можна, а сьогодні вони це вже зробили. І це означає, що наступні дні, наступні рази їх вже ніщо не зупинить, вони вже будуть рухатися далі. І оце ключова ціна, яку заплатив Зеленський, він втратив свою, ну так би, недоторканність військову. Тобто протести були до війни, потім їх не було, тому що у нього був імунітет війни. Оцей імунітет війни тепер втрачено для нього. І тепер, якщо будуть якісь протести чи якісь дії, зразу буде питання, а чому ви не розганяли людей на тих маніфестаціях, які відбувалися проти НАБУ? Чому ви дозволили людям в комендантський час стояти на майданах і так далі? Тому що тоді ви розробляли план, як це використати на свою користь, а тепер, коли почались справжні дії, ви дієте інакше, тоді все зрозуміло. Тобто оця недоторканність, я ще раз кажу, знищена. Це головна поразка Зеленського. І головна його перемога в тому, що він витягнув з-під кримінальної відповідальності своє оточення. Але це не означає, що він сховав їх від удара. Я ще раз кажу, я абсолютно переконаний, що справи ці, документи, деталі про них, імена, вони будуть все більше і більше про них говорити в медіа, вони будуть називатися, і це не врятує цих людей від реального удару, медійного удару, тому що у нас, ми і так не дуже вірили, що їх посадять, правда, да? Ми бачимо, як навіть Чернишов, він, ну що він, ну заплатив якісь гроші і ходить собі далі по білу світу, а не в СІЗО сидить. Тому ми не дуже всі вірили, що їх посадять, але тепер ми будемо знати про це більше, нам будуть це гарно і якісно розказувати західні ЗМІ, тому що про те, що там було з Чернишовим, ви поговоріть з людьми, мало хто вам зможе внятно і детально пояснити. Але насправді, значить, Насправді все буде вигідно для українського народу, я впевнений в цьому. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! До зустрічі! Будемо говорити про це ще.